Вуличний ліхтар на сонячній батареї – це проста та зручна альтернатива класичним джерелам освітлення. Вдень він акумулює сонячну енергію, а з настанням темряви забезпечує яскраве підсвічування в потрібному місці. Цей автономний ліхтар підходить для освітлення фасадів будівель, спортивних майданчиків або зовнішніх територій. Завдяки чутливому датчику руху він автоматично вмикається при найменшому русі поруч. Датчик спрацьовує з відстані сім-дев'ять метрів і охоплює сто двадцять градусів огляду. У стандартному режимі ліхтар світить на п'ятдесят відсотків потужності, а при виявленні руху збільшує її до ста. Працює виключно в темну пору доби, не вимагає батарей і підзаряджання, адже використовує лише сонячну енергію. Ліхтар має міцний корпус, не піддається впливу дощу, снігу чи вітру, легко монтується і має компактний сучасний дизайн, що робить його чудовим варіантом для дачі, саду чи гаража. Замовляйте!